О. Собачий шухер чужак. О, я так глянув по статистике, там есть видео, там три, чотири, п'ять тисяч просмотрів. А подписка менше тисячі. Е, пожалуйста, під, підписуйтесь на канал. Це YouTube буде його поширювати, і тоді оцих собачок зимою буде більше шансів вижити. От. Я зможу підключити монетизацію канала і е, якісь денежки підуть на е, утеплення їм жилье якесь зробити і корм. Тому що собачок тут багато бездомних. От. Дуже велика просьба до вас. От. Ну і ще раз дивіться на пейзаж. Вон собаки. Часть собак смилась, десь побігли. Вон туди. Там що-то за шухер. У них там свої собачі розборки за територію. М. Ну, а у мене у мене продовжується робота. Всім пока, до нових встреч. Підписуйтесь, не забувайте, пожалуйста. І ставте лайки.